Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 травня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику трошки буде не по темі винограду, а по темі більш пов'язану з садом. Досить часто дзвінки, фотографії люди присилають, що робити, що з деревом. Ну, я не великий спеціаліст в цьому плані, але щорічно ми також боремося з хворобами і на плодових деревах, і на декоративних деревах, то певний досвід свій якийсь маємо, і хотілося б зараз певними такими напрацюваннями поділитися в плані того, що робити, коли особливо на яблунях, на грушах, в цей період, особливо після сильних дощів, проявляються грибкові захворювання, які можуть досить сильно нашкодити нашим плодам в подальшому. Ну, от, наприклад, у нас тут молоденьке дерево, це яблунька, і от на ньому, бачите, листок абсолютно здоровий, а от верх листка після довгих дощів, бачите, помітно відрізняється, він покритий таким білим нальотом. Це вже мучніста роса йде така, він стирається, якщо його стерти так. Це грибкове захворювання, яке потім буде проявлятися і на наших плодах, і перейде, це буде виявлено як парша на яблунях. Таке саме може бути і на грушах. Обов'язково потрібно в цей період обробити наші молоді насадження, якщо це, та не важливо, молоді, старі, обробити від грибкових захворювань. І попутно ми будемо додавати обов'язково інсектицид, бо зараз іде період льоту такого особливо великого шкідника для яблуні, це плодожерка. Літають їхні метелики, починають відкладати яйця, які потім розов'ються в личинку, і личинка буде шкодити нашим плодам, які будуть потім осипатися, і ми будемо втрачати врожай. Щоб цього не трапилося, ми сьогодні, наприклад, обробимо наші дерева. Це буде застосовуватися препарат від грибка, в даному випадку буде Хорус, і додамо інсектицид, це Проклейм. Оцими двома препаратами ми обробимо наші дерева. Яблуні, груші в першу чергу. Ну, про Проклейм ми вже в одному з наших відео розповідали, ми його використовували для винограду. Препарат дуже універсальний, можна використовувати як на городніх культурах, так і на плодових деревах, на декоративних деревах. Тобто дуже зручна і упаковка, є на відро води, це ось по 4 грама, є на 10 відер води, це по 40 грамів така упаковочка. Проклейма, Хорус у нас, ми брали його розвісний, то упаковки немає заводської, то не можу показати, але в нас він вже досить давно ми використовуємо, шикарний препарат, також працює чудово. Тобто я рекомендую застосувати от іменно по яблунях це Хорус і до нього додати інсектицид.
В даному випадку у нас буде проклейм. При обробці обов'язково застосовуйте засоби захисту, щоб ви не вразилися цими препаратами. Це обов'язково повинна бути або маска, або респіратор і засоби захисту, одяг, там, рукавички, і якась шапочка, або щоб не попало на відкриті частини тіла препарати. От ми зараз на нашому молоденькому садочку і будемо обробляти наші дерева. Ретельно потрібно обробити, щоб попало на всі частини рослини. У даному випадку це яблуня. Цю процедуру бажано робити в вечірній час. От ми зараз якраз у нас вже 6 година вечора. Ми обробляємо ввечері, вечірній або в утрішній час. На цьому, я думаю, будемо завершувати наше коротеньке відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всього найкращого всім. До побачення і все буде Україна!